Всім доброго, мирного дня. Будемо годувати кроличків. Я вже то їм дала. Щось вони в мене ще не приїхала. Ну, такі щось вони в мене почали хворіти, не знаю чого. Зараз покажу. Подивіться, що йому дати. О, такий сидить, похудав, зерно крохи їсть, зараз не їсти, ніщо. Дала вітамінчиків дала. Не знаю. Ці всі нормально. Тут, мабуть, буде в мене окрол. І ця товста лежить. Ой, яка товстуна. Ці всі сплять. Коротше, хто скаже, що це за хвороба? О, подивіться, який він. О, він м'явлий, трошки одійшов. Він взагалі лежав. Чи вони не можуть їсти, чи що? На, на морквинку. І гетой такий самий. Геморагічка чи що? Їсть, ну так. Отакі в мене невтішні справи. Кліточку ще не доробила. Буду вже вдома, буду робити, покажу. Такі в мене кроленята. Зараз покажу. Ця мамочка буде, не їсть вже нічого, кролитися. Ось такі в мене кроленятка. Не знаю. Більше треба побити малышей на усилене кормлення. Чи вони їм їсти не дають, я не знаю. Мене нема. Отакі в мене кролики.